Всім доброго дня! Я сьогодні, бачите, трошечки тут такий парк, іду через нього, стала на зупинці, думаю, піду, скуплюся в Лідлі. Мені треба капуста купити. Хочу купити і зварити борщу, бо я вже давно не варила, то суп, то розсольник. А це глянула, в мене завжди якось була, я то візьму таку, воно ж маленьких не продають, то я так візьму, розріжу, там мені на декілька <laughs> разів є. А це глянула, вже немає. Сьогодні така чудова погода. Я так вийшла, думаю, боже, яка гарненька погода. Тут іду, а тут такий парк, бачите, для діток. Ну, зараз то, звісно, нікого немає. Мами ще не гуляють, бо ще рано, а <laughs> так дітки їхали вже в садочок, я в автобусі їду, так це. Але сьогодні дуже тепло. Вчора на вулицю навіть не виходила, відпочивала. Ну, все як завжди. Роботи багато, тому стараюся в вихідний трошечки відпочити. Вікуська ходить до школи, все добре. Правда, в п'ятницю були на дистанційному, тому що не було світла і взагалі була ніч така неспокійна. Тому вона була на дистанційному навчанні. У мами все добре. Теж, каже, дощі, вночі дощ, днем така приємна погода. Воює зі своїми <laughs> лаймою і рижиком. А так, трішечки, казала, там листочків погребла, так це ще, каже, так масово й не падають листя. Ну, тут теж, я вже бачу, що так жовтеньке листя, то підгрібають так, які дерева попадали, я таких навіть і дерев тут є такі, що я і таких і не знаю, воно таке, такі листочки, таке все. Ну, тобто у нас вдома таке не росте. Настунечка все добре, працює. Цього разу її поставили на цей місяць всі вечірні зміни. Хоча вона каже, воно то вроді й добре, виспишся, але дуже пізно повертатися. <laughs> То каже, якщо так уже працювати так дуже довго на другій зміні, то краще було б вже б на першій. Я кажу, тобі не вгодиш. А так все добре. Дівчинка так ще в нас і не вийшла, так ми і працюємо багато. Обіцяла я вам там зняти рецепт. Не знаю, він трошечки довше займає часу. Не знаю, або сьогодні, або завтра обов'язково вже зніму. Сьогодні теж щось приготуємо, так щось швиденько, бо треба щось вже їсти. А так все добре, ви знаєте, ще хочу сказати, коли я виставила останнє відео, написала жінка, я не буду казати, як її звати, все. Так, знаєте, Так неприємно, коли, ну, от люди, знаєте, можуть ображати людину і вважати, що це, ну, що це нормально. Ви знаєте, я не вважаю, що це гарно і так себе поводити. І я так подивилася, людина в віці, не знаю. І просто на приготовану страву там казати, що там це не сніданок, не це. Я ж нікого не заставляю, я просто, як варіант сказала. Це ж таке діло, можете і на обід приготувати, і на вечерю. Ну, кожного свої сніданки. Хтось любить їсти кашу, хтось любить їсти канапки, там, бутерброди. Ну, це ж таке діло. Навіщо зразу ображати? <laughs> Не знаю. Ви знаєте, я на каналі не люблю цих негативів, тому хто починає писати негатив, хоче там чи сваритися, чи що. У мене канал не для цього. Якщо десь, може, на каналах комусь це подобається, все. Ідіть туди, там сваріться, а у нас тільки гарні коментарі, там хто пише, хто не пише зовсім. Це таке, в кожного своя думка, в кожного свої смаки. Правильно, ми всі ж різні. Ну, це так, знаєте, так відступила трішечки цього, я й не люблю таке, але так мене якось так це вразило, думаю, боже, ну які люди, і головне, зразу ображати. Я ж ніколи нікого не ображаю, нікому нічого поганого не говорю, вроді, ну, все. Та й взагалі, я не люблю ці скандали. Для мене це, ну, я така людина, ну, в мене вже рік більше цьому каналу, і я ні з ким не вступаю ніякі там в розборки там ще. Ну, в общем, ви мене ж знаєте, я не хочу цього, тому не ображайтеся, хто буде таке писати, я завжди говорю, я блокую і зараз піду куплю капусту, наварю борщу. Сало я, ви ж знаєте, ще на тій неділі купила, то в мене воно ще є. Ви знаєте, мама теж каже, що вдома сало і м'ясо таке дороге. То, звісно, знаєте, як оце, як акції, то трошечки щось і дешевше. Капуста, якщо чесно, я дуже давно купувала і не знаю. Зараз підемо подивимося. В общем, зараз що куплю, <laughs> покажу вам. Ну, це вже зустрінемося, як я приїду туди на хостел. Тоді вже вам покажу, де, що я купила.
А так, вроді все по-старому. Ви знаєте, така оця погодка, аж прямо аж на душі хорошо. А то цілий тиждень ішов дощ. Боже, думаю, так невже ж не буде такого, що сонечко там хоч трішечки. Я в минулому році сюди як приїхала, то такого ж не було. Була така тепла осінь. Та ви пам'ятаєте, я ж знімала, було так сонячно, тепленько. Ну, цьому взагалі вся, бачите, не тільки тут, а й в Україні, і кругом дуже погода така, знаєте, ну, що дощі та прохолодно. Ну, нічого. Головне, як ми говоримо, мир і здоров'я. Пішла я до магазину, обов'язково вам покажу, що я там купила. Вам всім тихого дня, вечора. Бережіть себе, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Приїхала. Ось що я купила на... Ой, в мене десь ще тут. Ось 23 злотих 27. Це я купила йогурт, яйця, капустину, моркву і такий хліб. Морква у нас почти там, а ну, зараз подивлюся у чек, злота 69. І капуста, мені було цікаво, 3,99. В общем, получилося на 6,84. Кіло 714. Яйця, так, 9,99. Хліб 3,85. І йогурт злота 79. От тобі вся покупка. Так що пішла я варити борщ. Тепер і ви знаєте ціни трішечки. Це в Лідлі я скуплялася. Сьогодні ми з вами готуємо салат із бурячка. Це буде наш перший шар салату. Щось я вже осінь перейшла на одні <laughs> салати. Треба буде щось іще приготувати із м'ясця. У мене є ідеї, але треба... Так, я беру один бурячок такий, знаєте, середній, і половинку ложу, а половинку залишаю. Тепер мастимо це все діло майонезом. Так. Тепер сюди додаємо варені яйця, натираємо на крупній тертушці. Так.
Змастили майонезом і додаємо сюди натертий сир. Я на мілку терла. Сюди. На сирок наш вичавлюємо чесночок. Таку невеличку, бо я таку ж пропорцію повернула так. О. І так, змастили майонезом і зверху ложимо наш бурячок, який у нас залишився. Розподіляємо так рівномірно. І ще притрусила по бокам горіхом. Звичайний волоський горіх. Взяла його трошечки підсушила і так пом'яла. І, ну, так, тільки не робіть так, знаєте, як ото як порох. Ні, так не треба. Ось так от в мене працює сьогодні моя фантазія прикрасити цей салатик. Беріть на заміточку. Він дуже просто готується і швидко. Можете ще додавати зелений горошок, якщо любите. Теж дуже смачно. У мене його просто сьогодні немає і вже вирішила робити, вже щось мені так захотілося салат такий з бурячка. Так що беріть на замітку, готуйте і смакуйте. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.